Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні будемо говорити про Asus Zenfone 10, котрий до наших рук потрапив завдяки нашим друзям із інтернет-магазину Pixophone. Посилання на цей гаджет в їх каталозі чекатиме вас в описі цього ролику. І якщо раптом в їх каталозі я цей гаджет не знайду, тому що він нещодавно до них приїхав і, можливо, вони карту товару банально не встигли створити, я залишу посилання на телеграм-канал. Але якщо навіть не розміщу на телеграм, а розміщу на сайт, то ви на сайті пошукайте лінк на Телеграм, тому що вони свій телеграм-канал ведуть супер активно, і там часто з'являються не тільки нові товари, котрі не встигли ще опублікувати на сайті, то там ще є акції. Це зараз не реклама, це зараз від мене. Там є кльові акції, наприклад, я не хочу вам брехати, здається, за 33 чи 34 тисячі там нещодавно розпродавали Galaxy S23 Ultra, здається, в найдешевшій модифікації, але новий, запакований, це офігенний прайс. Тож я дуже сильно рекомендую звертати на їх телеграм увагу. Піксафону велика подяка. Моя мордяка заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього телефону. Ви помічаєте, що в нього невеликий екран і при цьому флагманське залізо. А це значить, що перед нами компактний флагман, котрих на ринку дуже небагато. Компанія Apple свої міні-флагмани зарубали, а компанія Asus така ха-ха-ха-ха-ха-ха, hold my beer. І показує, як треба робити. А в чому ж вона це показує? А давайте дивитись на комплект. Ну, вона багато в чому показує, але почнемо ми з комплекту. В комплекті є чохол. Він, відверто кажучи, ну, нічим не цікавий, який взагалі. Але в нього є конкретна прям фішка. Він є в комплекті. А ще до нас залетіла муха. Тому зараз нас в кадрі буде двоє. Рано чи пізно вона обов'язково припреться. А ще чехол – це чудовий привід нагадати вам про наших друзів із Звук.ua, посилання на котрих також буде в описі. І у них є величезний асортимент аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Зверніть на це увагу. Також в комплекті є документація. Не можу сказати, що вона сильно цікава, тому не будемо звертати на неї багато уваги. Є Type-C, Type-C кабель. Чому? Тому що і в смартфоні Type-C кабель, і в заряднику Type-C порт. І в заряднику Type-C порт. І ви думаєте, що він прям вау, який кльовий, але це всього 30 ватна зарядка. Без коментарів. Окрім того, звичайно, є SIM-tool, отакий от позитивний маленький. І для того, щоб Сережку просто повергнуть в шок, компанія Asus в комплект кладе гарнітуру. Гарнітуру навіть, не наушники. Тобто тут є і кнопка відповіді, і мікрофончик. А для того, щоб я мову втратив, тут ще й амбушури є.
Компактний флагман з 3,5 міні-джек, тому що ця гарнітурка закінчується 3,5 міні-джек, тут є міні-джек. Компактний флагман з міні-джеком, з флагманським залізом, з невеличким екраном, і в нього ще є козирі, про котрі ми зараз поговоримо. Це, як на мене, звучить все дуже спокусливо, правда? Давайте дивитись на зовнішність. І ми відразу переходимо до, для мене особисто, одного з найважливіших козирів цього смартфону, і знаходиться він ззаду. І хтось думає, можливо, що я говорю про камеру, а ні! Я не про камери, але давайте все ж таки про них. Як ви бачите, верхній сенсор випирає трішки більше, ніж нижній. Тут два сенсори камери, тут є спалах, тут є нагадування про те, що ти купив Asus Zenfone і логотип компанії. А головна фішка – це матеріал, з котрого виготовлено задник. Хтось би це назвав soft-touch пластиком, але це нифіга не soft-touch пластик. Я його назвав би неагресивний наждак. Він дуже чіпкий, і саме тому отой чохол я жодного разу не вдягав на цей телефон. Він неймовірно впевнено фіксується в ваших долонях і взагалі не намагається звідти вислизнути. Цей матеріал, він, я не знаю, його боги нам послали. Це саме те, що має бути на тильній стороні смартфону. Молодці. Рама у нас металева. На якій це грані? На лівій немає нічого, тому відразу подивимось на праву. На правій у нас знаходиться сканер відбитку пальця і качель регулювання гучності. На верхній грані той самий божественний міні-джек, мікрофончик системи шумозаглушення. На нижній грані у нас Type-C порт, у нас лоток під картки, розмовний мікрофон і мультимедійний динамік. На фронтальній панелі складно не помітити екран. А окрім екрану, тут у нас є не дуже симетричні рамки, але смартфон невеликий, і тому вони не бісять навіть помітний підборідок. Я знаю, що воно підборіддя, але підборідок, погодьтесь, весело звучить. Тут у нас в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань розташований розмовний динамік, фронтальну камеру також складно не помітити, світлодіодів нема. Фронтальна панель цікава не тільки тим, що там живе фронтальна камера і екран, тут ще й божественна олеофобка. Вона просто офігенна. Вона відсилає нас кудись туди на злам 2010-х і 20-х років, коли над корпусом парились, коли не було цього повального склометалевого бутерброду. Цей телефон дуже приємно тримати в руках завдяки матеріалу заднику, а окрім того, олеофобка тут така, що можна впісятися.
Пальчик ковзає туди-назад неймовірно приємно. І якщо на цьому місці хтось подумав, що мені хтось заплатив за це, знайте, що ні. Тому що Pixophone за огляди не платить, а компанія Asus офіційно цей телефон в Україну не завозить. Хе-хей! Олеофобка бімба, збірка бімба, матеріал заднику бімба, в руці телефон сидить офігенно, пиловологозахист є, бездротова зарядка є, міні-джек є. Що вам ще треба, я не знаю, я б його вже йшов купувати. Але насправді тут не все так гладко, про це ми поговоримо трішки пізніше. Ми закинули смартфон фронтальною камерою в кадр, для того, щоб отак от цю саму камеру прикрити, підсвітити екран, а тепер ми пальчик чікс, і телефон мене не бачить, тому не розпізнає. От під таким кутом він мене розпізнавати буде. Ще раз погасили, увімкнули, оп, миттєво, ще раз. Миттєво. Чудово працює сканер відбитку пики. <laughs> Тепер щодо сканера відбитку пальця. Як ви бачите, він теж працює чудово. Він працює не настільки кльово, як оці от ваші сучасні ультразвукові чи оптичні, але він не збоїть. І це також класно. І це той самий випадок, котрий трапляється раз на мільярд років, коли Сергійку хотілося б, аби цей сканер був трішечки вище. Аби взагалі поміняти сканер відбитку пальця і кнопку вкл-викл з качелью регулювання гучності. Тупо тому, що ти інтуїтивно шукаєш цей сканер відбитку пальця трішечки вище. Можливо, в цьому божественному комплектному чохлі він буде намацуватись всліпу трішечки комфортніше. У всьому іншому по корпусу не маю жодних претензій. Він офігенний. Переходимо до екрану. І відразу коментар по звуку через 3,5 міні-джек. Тут немає виділеного аудіочипу. Тому це звичайне смартфонне звучання, ну, можливо, трішки краще, ніж у всіх. І окрім того, це ж змога підключити дротові навушники, які у вас само собою є, які там коштують 300-400 доларів. І, звичайно, цей звук буде сильно кращим, ніж через умовні ТВСи, котрі ви підмикаєте до флагманів від інших брендів. Зашибісь. Тепер ми говоримо про екран. Екран в смартфоні, що очевидно, є. І у нього отака от діапазон регулювання яскравості. Це мінімум, оце максимум. Все кльово. В реальності смартфон під сонечком в яскравий сонячний день читається максимально адекватно. Тут у мене немає до нього жодних претензій. Супер. Вночі також на мінімальній підсвітці все чікі-бамбіні. Сенсорна сітка себе показує максимально адекватно. Always on екран У нас є, виглядає він наступним чином. Його можна редагувати, він адекватний, він приємний. І окрім того, це смартфон, в котрому встановлено аж 144 герцову панель. Вау! Якщо ми зайдемо в налаштування, виберемо екран, прогортаємо от сюди, ні, не так серйозно, от сюди до частоти оновлення, ви побачите, отут самому низу частоту оновлення 144 Гц можна увімкнути лише в Game Genie під час гри в мобільні ігри. А ще тут варто дописати, що воно в деяких мобільних іграх буде працювати, тому що я особисто не знаю ігор, в котрих буде реально відкривати 144 Гц, але 120 також є, як ви бачите, і це уже во! Але є момент. По-перше, як ви бачите, можна влаштувати автоматичність 120 Гц, 90, 60. Це у нас класика. Але у нас є і DC-dimming. І саме тому, що у нас увімкнено 60 Гц, у нас є можливість увімкнути DC-dimming. Як тільки ми вмикаємо 120 Гц, у нас DC-dimming зникає. Це перша особливість. А друга особливість – це те, що треба пройти в акумулятор. Вибачте, не те, акумулятор. І у нас тут є вкладка «Системні режими». І в системних режимах ти вибираєш, який системний режим тобі подобається більше. Чи той, при котрому смартфон відкриває всі свої технічні можливості, чи той, при котрому смартфон треба заряджати не так часто. І якщо ти вибираєш тривалу роботу, умовно, то можливості... Ану, екран. Редагувати частоту оновлення в принципі неможливо. Ну, це ок? Ну, мабуть, ок. Але якщо ти обираєш, наприклад, високу швидкодію, то в тебе автоматично врубається 120 Гц, і ти вже не можеш увімкнути DC-dimming. Тут автоматично увімкнулось 120, і воно не підлягає редагуванню. Тобто, Asus молодці, що вони додали змогу DC-dimming, що не треба колупатись там в налаштуваннях розробника, а в деяких сучасних смартфонах-флагманах взагалі DC-dimming в принципі нема. І тому добре, що він хоч з костелями, але тут є. Але погано, що тобі доводиться обирати або автономність, або 120 Гц, або 60 Гц, і тоді ще й можна DC-dimming. А хотілося б і DC-dimming, і 120 Гц, але так не можна.
Наскільки це для вас критично, я не знаю. Я на це дивлюсь наступним чином. Якщо вам дуже хотілося б, аби була висока плавність, ви вмикаєте собі 120 Гц і користуєтесь. Коли ви вночі захочете почитати книжку, умовно, на мінімальній підсвітці, або подивитись якийсь ютабчик на мінімальній підсвітці перед сном, що я роблю тупо регулярно, от вам ніхто не заважає увімкнути 60 Гц розгортку і увімкнути собі DC Dimming, і не буде у вас проблем. Тепер ми будемо говорити про звук. Про звук через навушники ми вже поговорили, говоримо про звук через динаміки. Як ви бачите, у нас максимальна гучність увімкнута, і ми слухаємо Ліндеман Steh auf, ваш улюблений. Як на мене, увесь діапазон частот відіграється дуже помітно і приємно. Звук стерео нижньому динаміку підспівує верхній, що, очевидно, нижній співає помітно потужніше. Але це стерео, і воно все одно приємно відчувається, і воно не хрипить на максимальних обертах, скажімо так. І це також добре. Слухаємо ще. Можливо, ви помітили, а можливо, наш мікрофон це не передав, але є один недолік. Полягає він у тому, що хотілося б трішки гучніше. Відсотків би на 15 гучніше, і це були б ідеальні динаміки, але і цього цілком достатньо для того, щоб об щось телефончик обперти і дивитись собі отут от обідати, телефончик рядом стоїть, крутить вам якийсь ютабчик, не хочеться підключати зовнішньої акустики, і цієї гучності достатньо. І що, очевидно, вхідний дзвінок чи сповіщення від якогось додатку ви також не пропустите. В цілому, ну окей. Переходимо до камер. І почнемо ми з фронталки. Я сказав би, що вона на 3,5 бали із 5. В цілому контент непоганий, але у нього немає, скажімо так, атмосферності. В цілому картинка чітка, вона нормальна за балансом білого, на неї дивитись приємно. Але в деяких ситуаціях HDR відпрацьовує не дуже ідеально, і тому інколи з кольорами є невеличкі проблеми. Але в цілому ок. Основний блок камер дозволяє робити знімки з наближенням, і це, до речі, кроп з основного модуля, класичні знімки, а також надширококутні. В цілому, воно, звичайно, не дотягує до рівня Galaxy S23 Ultra, але, як на мене, в цілому контент цілком їстівний, особливо для не супервибагливої людини. Із 5 балів четвірка тверда. Точно. Нічний контент, як на мене, взагалі ракета. Я не очікував таких результатів. В умовах майже повної невидимості смартфон щось там витягує, якісь деталі, і навіть можна їх порозглядати.
Ну, тут навіть 5 із 5 я поставив би. Відео пишеться в 8К, від чого я прифігел, але, на жаль, 24 кадри на секунду, і це дуже погано. А от 4К, котре пишеться і в 30 FPS, і в 60, воно і стабілізацію має, і баланс білого, як на мене, абсолютно адекватний, і картинка дуже приємна для ока. Тому тут претензій 0. По відеоскладовій, ну, знову ж таки, тверда четвірка, можливо, навіть з плюсиком. Тепер ми говоримо про залізо. Ви бачите результат тротлінг-тесту. Тепер ви бачите PCMark. Тепер ви бачите 1,5 ляма папуг в Antutu. І зараз ви бачите стрес-тест в 3D Mark. Циферки непогані. В умовах реального використання. Що Genshin іде на ультраналаштуваннях, що танки йдуть на ультраналаштуваннях. Танки йдуть, здається, приблизно півгодини, приблизно 110-120 FPS, навіть в замісах. І це колосально класний результат. По Геншину раз в кілька хвилин може, що не завжди, проскочити мікролаг, але в цілому гра на ультрах іде дуже комфортно. Півгодини гри, все просто супер. Із поганого, те, що десь уже на 30-й хвилині ти помічаєш, що потихеньку там FPS десь падають, і лаг там може проскочити вже два рази частіше. Тобто півгодини гри телефон вивозить easy, далі все складніше. Це значить, що варто хвилин на 10 його просто покласти на стіл, щоб він остив, і грати на ньому далі, якщо ти хочеш. Окрім того, телефон за ці півгодини дуже помітно нагрівається. Це із поганого, <laughs> із хорошого, що в повсякденному використанні він не гріється. Не під час використання камери, не під час цих ваших телеграмів, інстаграмів, тут таких проблем нема. В кімнаті дуже жарко. Це вже п'ятий дубль запису ролику. Я туплю, вибачте, я дуже стараюсь. По залізу, мабуть, все, і тому останній скріншот, котрий я вам покажу, це у нас скріншот автономності. І тут ми маємо 8 годин автономної роботи. І якщо ми отак ще зазумимо, то ви ще й побачите, що це при 120 Гц. Отут це видно. Тобто, якщо увімкнути 60, показник буде ще приємнішим. А окрім того, є надія, що, і отут у нас буде зараз ще один скріншот, котрий виглядає отако. А? Де ви побачите, що у нас є оновлення програмного забезпечення. Це значить, що хлопці із Asus свої трубки оновлюють постійно. Тому, можливо, камери стануть фотографувати трішки краще. І, можливо, система охолодження буде показувати більш гарні результати роботи. І тому настільки сильного тротлінгу, котрий реально є, і котрий за півгодини активного геймплею точно наступає, і телефон стає неймовірно гарячим, це все стане трішки менш агресивним. І це кльово, що оновлення приходять, і за своїм досвідом, скільки я всяких Zenfone перемацав, хлопці із Asus реально фіксять свої трубки. І що ще важливо для когось, 256 гіг у нас на борту, це скрін голого телефону, зайнято 21 гіг. Тобто нічого я ще не встиг не сфотографувати, а ні, одну фотку я зробив, ні встановити якусь гру. Тобто оці 4 гігабайти це стокове, я не знаю, що це. Питання акумулятору ми закриємо часом заряджання. Ми дивимось в шпаргалку, я оце поставлю перед собою, і ви дивитесь на нього як на лайно. Чому? Тому що за 5 хвилин він не заряджає цей телефон навіть на 10%. Це 30-ваттний адаптер. Він заряджає телефон за 5 хвилин на 9%. До речі, помітьте далі, зарядка йде нелінійно. 5 хвилин 9%, 10 хвилин 19%, 15 хвилин 27%, 20 хвилин 33%, 25 хвилин 39%, 30 хвилин 44%, 30 хвилин 44%. За цей час, не знаю, що там Samsung і Apple, але умовно холдинг BBK увесь би зарядився повністю. Oppo, Vivo, Realme, OnePlus, це все вже було б заряджене. Точно. 35 хвилин 50%, 40 хвилин 53%, 45 хвилин 57%, 50 хвилин 62%, 55 хвилин 67%, 60 хвилин 71%, 65 хвилин 75%, уже більше години 75%, 70 хвилин 80%, 75 хвилин 82%, 80 хвилин 87%, 85 хвилин 93%, 90 хвилин не 100%, 98. І на 92-й хвилині 100%. Показник просто дно, абсолютно повне. На жаль, я ніде не знайшов, чи підтримує ця труба умовний там GaN, та й GaN в мене нема, вибачте. Тому, можливо, якщо він у вас є, а ця трубка не згорить від такої зарядки, то ви зможете зарядити його трішечки швидше. Тепер ми говоримо про ціну. Чек ціни ми традиційно будемо проводити на є-каталог. Для цього ми в пошуку пишемо Zenfone 10, нам підказує, що є кілька моделей, обираємо варіант 8256. Відразу вмикаємо темну тему для того, щоб наші очі не стомлювались.
Фільтруємо отут от у нас видачу за ціною на вкладочці «Де купити», і бачимо, що найдешевша пропозиція в Pixophone. Ну а далі ціна росте до 38 тисяч, а стартує від 35 200 гривень. Давайте подивимось, що у нас є зараз на ринку за схожий бюджет. Давайте вкажемо діапазон від 32 до 40 тисяч гривень. У нас буде 83 моделі. Показуйте, що там. Apple iPhone 14 Pro, чудовий варіант, сказав би я. За цей бюджет Galaxy S23, також варіант. А ще у нас є навіть плюс. Ну, правда, давайте дивитись об'єктивно, офіційно він стільки не вартує. Це, безумовно, ціна за сірячок. Ну, і у нас є ще Pixel 7 Pro, що досить непогано. S23, знову ж таки, сірим можна взяти за схожі гроші. І я сказав би, що це така дуже серйозна видача, тут ще й OnePlus 11 є. Коротше, як ви бачите, в конкурентах по ціні одні флагмани і всі серйозні. І це, мабуть, не дивно, тому що, ну, флагман не має вартувати дешево. Висновки. Чи гарним смартфоном вийшов Asus Zenfone 10? З моєї особистої точки зору, так. Загинайте пальці. Чудовий комплект, просто бомбезний, відверто кажучи, для людини невибагливої тут взагалі докупати нічого. Навіть плівку на екран не хочеться клеїти, тому що на ньому офігенна олеофобка. Кльова збірка. Кльова у всьому. Шикарний тил, котрий не хочеться чохлити в принципі. Пиловологозахист, бездротова зарядка, це все є. Екран чудовий. Так, хтось скаже, що ну хотілося б нормальний DC dimming, а не при 60 Гц, але ми тут маємо згадати, що в більшості сучасних флагманах, якщо не чіпати BBK, тому що ну там вони ще інколи намагаються, от, то в більшості сучасних флагманах DC dimming в принципі нема. Далі. Камери, ну не ракета. Але, як я сказав, телефон оновлюють, і тому, можливо, стане трішечки краще. Але зараз, ну, воно і так їстівне. Якщо ви знаєте, що таке Snapseed умовний, ви зможете зробити ще краще. Тому ок. Залізо передове і потужне, але є тротлінг, про що ми поговоримо. Зараз ще раз. І повільний час заряджання, так, це мінус. Але, як ми нещодавно з'ясували в нашому патреонівському чаті, більшість людей ставить телефон на зарядку вночі. А один день цей телефон відживає робочий, тобто зранку до вечора, залізобетонно. І це дуже гарний показник. 8 годин екрану на максимальній підсвітці при 120 Гц. Окей. Тепер тротлінг. Хтось скаже, що це дуже погано, а я скажу, що 30 хвилин гри безперервної на максимальних налаштуваннях в сучасні хіти – це дуже ок. Можна було б краще, безумовно. Але, якщо ви, по-перше, не граєте в умовні танки, а граєте в Cut the Rope і Subway Surfers, воно буде шарашить без лагів, я не знаю, поки акум не сяде. Це перше. Друге.
Телефон має екран, якщо я не плутаю, 6,1 дюйма. По своїй задумці це вже не дуже ігрова характеристика. І тому те, що тут є типу 144 Гц і взагалі точно є 120 Гц, це вже кльово. Але це все одно не ігровий телефон, тому чи сильно багато потенційних покупців Asus Zenfone 10 будуть зранку до ночі на ньому грати, я не знаю, але я думаю, що цих людей об'єктивно дуже мало. І окрім того, півгодини активної гри, а далі 10 хвилин перерви, це звучить значно гірше, ніж є насправді. За півгодинки встати, розімнятись, сходити водички попити, котика погладити, жінку поцьомать і далі грай. Не смертельно. Чи можна брати Asus Zenfone 10? Треба брати Asus Zenfone 10, поки такі компактні флагмани, в принципі, існують. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями, тому що це дуже сильно допомагає нам у розвитку. Окрім того, висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші канали можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне, їх імена ви зараз бачите, і посилання на Patreon і на підписку спонсорську є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь, слава Україні і до нових зустрічей!